Bienvenido. Estamos en Zamora. Отже, ми приїхали в Zamora і направляємося на Плацу Майор. Поки йшли на Плацу Майор, зупинилися в одній кафешці. Вон вона позаду.
Мы в той раз заказывали?
Ні.
Esto э,
También bacalao?
Sí, el bacalao al carbón. La tosta.
А.
Pero queremos otro. O- или это ты?
Vamos, vamos a probar.
Что это такое?
То крокета. Вона просто...
Она просто расплющилась.
<laughs> Крокета розплющилась.
Banana peanut butter, banana peanut butter. I want it right now. Banana peanut.
Так, знайшли статую Адама після того, як він здійснив гріх. Он держить яблуко в руці. До речі, якщо ви спитаєте, а чого це ми відпочиваємо самі без дітей, то не хвилюйтеся. Діти в надійних руках. Вони зараз відпочивають в Болгарії разом з бабусею і дідусем на все літо. Ну а ми відпочиваємо від них. Так, сукня, щоб танцювати фламенко. Кому потрібно, двісті тридцять євро. Так, друзі, ми, в общем, дійшли до Плаци Майор. Ось так вона виглядає. Таке все старовинно, автентично, гарненьке. От. А це ось церква Сан-Хуан. Після Плаци Майор ми пішли шукати наш готель. І там нас чекав нереальний сюрприз. Фух, який крутий тут музей, теж така старовинна будівля. Пласа Санта-Люсія. І так, це Пласа Санта-Люсія. Так, продовжуємо наш шлях через вулицю Пуенте. Через, тобто вулиця Мостова.
Так, тут такий, такий шлях намальований, путь святого Якова. І он знак, стрілочка, це мітка, куди йти. Так, ну що, ми дійшли до нашої hosteria real de zamora. Чи ось вона, ось вона. Це будинок, це наш, наш готель. Так, ось наш hosteria. Ну що, ходімо заселятись. Який класний.
Les explico un poco la historia del hotel.
Vale.
Es un, es un edificio histórico, el cual en el siglo quince fue una casa judía, que aún conserva el mikve que está por aquí al fondo. Está abierto veinticuatro horas por si lo quieren ir a ver.
Угу.
А, а оте наше вікно.
Por lo cual no.
Треба той листочок почитати, що ми брали на ресепшені. Ти, що це тут таке ще? Що це таке? Анька знайшла печеру. А, тут грот.
Да.
Вау, дивіться, вода тут. А ти казала, не...
Это это, это бассейн, это купальня. Видишь, какие?
Да, і що, тут можна купатися?
Ну, раньше, наверное.
Дождєва вода тут збирається. Так, ми тут трошки почитали, це виявляється баптистерій. Тобто ось тут євреї приймали хрещення.
Иудаизм.
Іудаїзм.
Ну, вони ж не хрестяться.
Вообще круто. Дивіться, як тут класно. Треба буде спитати, чи можна тут купатися. Мені здається, це одна з найкращих, да, готелів таких.
Угу.
Таке автентичне, круте і старезне.
Да, на, на, ден, на даний момент десять з десяти.
<laughs>
Да. І ціна, і.
Так, ціна, якщо кому цікаво, то дев'яносто євро одна ніч.
Цей готель являє собою готель-музей. Будівля зведена на місці давнього єврейського будинку, де збереглася мікве, це тобто ритуальна купіль у шістнадцятому столітті. Має ренесансний двір, готичні скульптури, середньовічні стіни та картини шістнадцятого-вісімнадцятого століття. Ви тільки уявіть.
No pasa nada. Para nosotros no pasa nada.
Estamos veinticuatro horas en recepción por si necesitan cualquier cosa.
Круто.
Ah, sí, puedes marchar es que yo me eh, equivocado con eh, oro.
Привіт! Ну що?
Прикольно, мне нравится.
Ти що крутий вообще видон з, з віконця, да?
Ой, какая красота. Вообще, ой.
Вау, шикарно.
Так красиво. Блин, як красиво, капец.
Це якесь просто нереальне місце. Дуже круто. Там стоїть Анька, а я тут ходжу по балкончику і насолоджуюсь. Да.
Після недовгого відпочинку ми пішли на прогулянку.
They're not telling us everything. They've got secrets to keep.
Спочатку ми прогулялися по мосту Пуенте де П'єдра, який збудували ще в дванадцятому столітті, приблизно тисяча сто шістдесятий рік.
Not telling us everything. They've got secrets.
Довжина мосту двісті п'ятдесят метрів і кількість арок опор шістнадцять.
Вид з моста на скелі. І он там он, ми бачимо замок. Але ми до нього підемо трошки пізніше. Такий острів. Є.
Це, до речі, один з найстаріших мостів у Кастилії де Леон. Міст, який витримав війни, повені і час. Це не просто міст, це якась кам'яна історія.
Теперь приходите поужинать.
Ну, типа, да. <laughs> Не, не, не пообідали, не лишайтеся голодними до кінця.
А те, кто проспал,
<laughs> Така вуличка класна, да? Так, що ми тут заказали? Два тінто де берано і що це у нас? Куриця, да?
Ну а далі ми пішли гуляти, направляючись до катедрального собору і руїн старого замку.
Диви, як круто, слухай, вони оці всі дерева переплели між собою. І така вийшла суцільна арка із дерев і листя. Вообще просто бомба.
Нереально круто. Така невеличка площа, і з неї є такий. Е- можна так подивитися на. А, до речі, це ж ми тут були. Це ми сюди спускалися. Отак от туди йшли, і вон там наш готель. А ми йдемо далі. Дійшли до цього самого замку.
Ну, уже ж оно под стенкой стоит.
Коротше, отам вход якийсь крутий, типа.
А, это, это не...
Пласа де ла Катедраль. Так. Підходимо ще до якогось замка.
Замок ще закритий. А чого? П'ять часов вже ж відкривається.
Да. Ну, бач, туристи якось ідуть всі туди. Йдемо за ними, подивимося.
Тому що народ.
Але виявилось, що замок ще був зачинений, і ми прогулялися навколо замку та відпочили на травичці, чекаючи на відкриття. Так, що тут? Є тут такий мірадор, з якого можна подивитися вниз. По суті, вони виконують функцію бійниці, я так розумію, бо не дуже е, <laughs> взагалі зручно звідси дивитися. Але ти так можеш сидіти просто і дивитися, або там каменями <laughs> кидатись, або ще щось.
Утра на одиннадцать становился или на двенадцать.
Ось графік роботи цього замку. Да, там такий великий ров. Ця фортеця, цей замок був побудований ще в одинадцятому столітті над річкою Дуеро. Має трикутну форму, товстенні стіни, великий рів і вежі, які збереглися і до цього часу. Цікавий факт, що цей замок ніколи не використовувався як королівська резиденція, лише у військових цілях. Дуже коротеньке, але життєво необхідне нагадування. Допомагайте Збройним силам України, адже кожен такий донат – це порятунок життя, це можливість повернутися додому живим, до батьків, до рідних, до сім'ї.
Наверное, перекрытие просто уже прогнило.
Та по-любому, ну тут по-любому було якась будівля просто була внутрішня. Тож можна сказати, що цей замок – це свідок середньовічних інтриг, зрад, облог, війн та віків забуття. Так, кілька вражень по-свіжому.
Всі віддихають.
Так, два-три таких, знаєш, на, на яскравих моментах.
Е, ну, це найкращий готель, в якому я була. <laughs> Він дуже класний, такий старовинний, багато картин, багато різних таких е, цікавих старовинних е, речей.
Mm.
Власне, те, що це історична споруда, і тут е, знаходиться м, баптістерія м, е, старовинна і, і іудеїв. І це також дуже, дуже вразило.
Угу.
Е, Дуже вразив замок, дуже багато всяких шляхів там.
Що ще?
Спочатку, да, такий лабіринт спочатку зайшли, думали, та що тут дивитись, а потім почали дивитись, що там доріжка там, доріжка там, туди виходить, сюди заходить, різні там вверх, вниз.
Ну, такий собі лабіринт, да?
<laughs> Ну, взагалі дуже прикольно.
Угу.
А дуже вразили тапаси.
А, сніданок наш.
Сніданок, так, дуже різні такі цікавинки ми скуштували.
Мені сподобалося та чорісо, типа котлета по-київськи, тільки там така.
Хамон по-заморськи.
Та. <laughs> Там і чорісо, і хамон, і це з сиром, і потім це все обжарено в паніровці такої.
Да, да, да. Клярі, да. Класно, класно, дуже, дуже смачно, так, так.
Дуже смачно.
Взагалі дуже прикольно так відпочити. Прикольно так приїхати, відпочити сюди.
До речі, друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-який коментар, щоб канал розвивався. Дякую. Ну і на останок дня ми вирішили повечеряти і провести трохи часу на головній площі Плаца Майор.
Еще и пряник шел.
На цьому наш перший день закінчився, але ми не прощаємося. Тож до наступного відео. Ну що, які наступні плани?
Куди їдемо?
Ага.
<laughs>
Монетка три євро. І проїдемося туристичним маршрутом. Да, лежиш собі такий, спочиваєш. А ти, оказується, там не просто спочиваєш, ти модель.